Погрузка товарів.
Тепер тобі хочу сказати, що в цьому бусі аж до Іспанії на південь в Андалусію, Малагу їхало дев'ятнадцять велосипедів.
Є.
Наступного року їхало сімнадцять і був ряд крісел, і тут ще два тренера сиділо.
А ми тут їдемо в Гуту.
Ледве два запхали. <laughs> Просто то були товари, знаєш, для тих варікозників, отакі колеса там на один палець.
<laughs> Ну от, закривач.
От. Ну і вони були розібрані. Зрештою, у мене є кріплення. Я можу три вітчика взяти на кріплення.
Та у мене теж є кріплено, тут є фаркоп, ну, це файно.
Я просто полінувався його чіпляти, бо як їхати цією дурою порожньою і ще, блін, таке.
Да, стартуємо, коротше.
Добре.
Кицюня мене везе у Гуту. Дитина грається постійно. Хана мене везе. А песик? А песик у жах. Щасливий песик. А ми вже в Гуті. Катаємось і прийшли до павлинів. Такі тут пташки живуть. Доска об'яв, на кого ти схожий.
На кого схожий? Я твій трипалий.
Так. <laughs> Їдемо зараз на легеньку розвідку. Як тут сухо, брудно, болотце. Тут така файна гірська стежка. Та ми просто виїхали. Без шоломів, без нічого, блін. От такі тут є вершинки. Планували би завтра на них попасти. Сонечко сідає. Такий гарний краєвид. Гарне, зручне місце. Добре, що нема коровок. І мух. Навіть столик є. Головне, щоб це не могила чиясь була. Тож виїхали останній зручний кемпінг. І дуже гарний вигляд, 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 краєвид дуже гарний. Хтось навіть дрова заготував. Чик, лавочки, будинок. І між деревами гори. Файненькі такі. Вирішили трохи далі заїхати, подивитись. Тут місток є. І десь стежка де далі. Опа.
Маленька порада. Навіть на легеньку прогулянку за молоком в Карпатах. Не йдіть без мультитула. Бо буває всяке. Злітають ланци навіть там, де не повинні.
Маємо Rocky Mountain. Тут така система, що ланц не має злітати, але він звідси злетів, а це треба знімати. І сюди що його поставити, у мене я вже помив руки, а він ще ні.
Повитирав.
Та й таке.
І головне, це виїхали просто подивитися, що тут рядом. А ми, блін, в гори заїхали на шістнадцять кілометрів. Багато, аж два відсотки пішло, щоб з'їхати з гори. Вечір в Гуті.